Історія життя Андуїна в одному відео – це сьогоднішній виклик. Прослухайте, і ви зрозумієте все, що потрібно знати про World Soul Saga, а також зможете надолужити все, що ви пропустили. Отже, це історія Андуїна. Андуїн народився в епоху надії. Штормград щойно був відбудований, династія Рінів впевнено займала трон. І син Варіана був спадкоємцем усіх цих обіцянок, честі та спадщини цього королівства. Його навіть назвали на честь найбільшого героя Штормграда – Андуїна Лотара. Але трагедія вразила його рано, коли гільдія каменярів, якій не заплатили за ремонт Штормграда після воєн, спричинила бунт. Тіфін, мати Андуїна, яку любили люди, вийшла до бунтівників, намагаючись знайти рішення. Її вдарили каменем по голові, і вона загинула. Реакцією Варіана стала кінна атака на бунтівників, і того дня народилося братство Дефіаса. Перше, коли ми взаємодіяли з Андуїном та його соратниками, він стояв поруч із Болваром і Катріна Престор у Штормградському замку. Андуїн мав владу, але він був лише дитиною. На цей момент у хронології Варіан Рін фактично зник. Всі знали лише те, що він пішов на мирний саміт із Ордою і не повернувся. І болісно, дитяча надія Андуїна стала тим самим, що надихнуло Варіана дати новій Орді Тралла шанс. Ніхто, включно з Андуїном, не знав, що при дворі був змій. Катріна Престор не була шляхтянкою. Насправді вона була чорним драконом, Оніксією, і разом з Нефаріаном планувала захопити королівство. Саме вона зупинила виплати каменярам. Вона ж спровокувала бунти. Хто може сказати, що вона не керувала рукою, яка вбила Тіфін Рін? Метою Оніксії на цьому етапі було сіяти хаос і послаблювати трон. Наступним кроком у цьому плані стало викрадення Варіана Рінна по дорозі на мирні переговори. Ці дії, звісно, піднесли б Андуїна на трон, зробили би Болвара регентом і дозволили б їй отримати більше контролю. Історія Варіана Рінна насправді величезна. Сьогодні ж ми зосереджуємось на погляді Андуїна, тому що в ті перші роки саме він, Болвар, Катріна і фактично придворне життя відігравали ключову роль. Звісно, в Калімдорі гладіатор на ім'я Логош здобув собі ім'я, але це, звісно, мало що допомогло нашому альянсу в той час. Як і було, Андуїн втратив свого батька, королівство почало розпадатися, його соціальна тканина та інститути були зруйновані підступами чорного дракона. Одного дня Варіан просто повернувся до Штормграду. Офіційна версія була такою, що корона заплатила величезний викуп. Насправді ж ці гроші пішли прямо до Катріни. Ще більше ресурсів, які вона могла використати для підриву королівства. Але щось було не так. Цей Варіан був іншим. Він був марнославним, зарозумілим, розкидався грошима і був відданий Катріні Престор.
Андуїн ненавидів цю нову версію свого батька, благав його змінитися, дійсно допомогти народу, але той відмовлявся. Андуїн не знав, що людина перед ним не була справжнім Варіаном. Після викрадення через зруйновану магію в Калімдорі Варіан був розділений на дві частини. Цей чоловік був лише тінню Варіана, чиї душа була розірвана між всім благородним, жорстоким і неконтрольованим та всім слабким, марнославним і легким у маніпуляціях. Благородний, жорстокий, неконтрольований Варіан став Логошем, гладіатором. Інший, гірший Варіан, той, що повернувся додому, щоб бути контрольованим Оніксією. Андуїн розумів, що щось не так, але був безпорадний. Що могла зробити дитина? Як він міг би навіть довести свою правоту? Тим часом занепад королівства прискорювався. Справи виглядали погано. Однак одного дня з'явився інший таємничий чоловік на ім'я Логош, на честь дикого бога Голдрінна. Чоловік, загартований в гладіаторських ямах Калімдора, який повернув собі свої спогади і був готовий повернути своє королівство. Логош був Варіаном Рінном. Він викрив Катріну як чорного дракона, убив її охоронців і змусив її втекти. Але в останній момент вона викрала Андуїна і полетіла з ним до свого лігва. Андуїн виявився напрочуд хитрим для молодого аристократа, одразу ж втік і ховався в лігві, чекаючи на допомогу. І допомога прийшла у вигляді обох половин Варіана, які боролися пліч-о-пліч, щоб звільнити його. І коли Логош здавався готовим загинути від магічного удару, інший Варіан втрутився, щоб прийняти цей удар на себе. Логош намагався врятувати його і запобігти цьому, але це призвело до того, що обидва були вражені, і магія Оніксії дала збій, об'єднавши двох варіанів і зливши їх мечі, утворивши Шаламейн, меч, яким сьогодні володіє Андуїн. І ось Андуїн повернув свого батька. Здавалося би, він мав би заспокоїтися, але це було не так. Новий Варіан також розчарував його: сильний, жорстокий, войовничий. І це цілком зрозуміло. Подумайте про сторону особистості Логоша. Як багато молодих хлопців, які намагаються вийти з тіні батька, Андуїн визначив себе як протилежність своєму батькові. Там, де Варіан боровся і приносив війну, Андуїн прагнув миру і примирення. Після повернення Варіана і повторного вторгнення короля Ліча, Болвар і Варіан вирушили воювати в Нортренд. Болвар не повернувся. Андуїн був спустошений, вважаючи його загиблим. Болвар підтримував Андуїна в відсутності Варіана і був для нього своєрідною батьківською фігурою протягом тих років. Проте з часом Андуїн почав краще розуміти свого батька і усвідомлювати, що той не був злим чоловіком. Варіан, у свою чергу, почав більше розуміти Андуїна і зробив його дипломатом королівства, відправивши до Залізогарту.
Таємно ж Варіан сподівався, що гноми трохи загартують молодого хлопця, але насправді це був початок довгої кар'єри Андуїна в якості миротворця і творця союзів. Він зблизився з Магні Бронзоборода. Він навіть був присутній в той день, коли Магні перетворився на камінь під час стародавнього ритуалу. Але найважливішою подією стало перше знайомство Андуїна зі світлом. Спочатку це було лише відчуття, але він відчув, що доля кличе його, і вирішив, що його покликанням є стати священником святого світла. Після того, як Магні став самоцвітом, Мойра Тесаріан, лідер темних залізних гномів, захопила владу в Залізогарті. Вона висунула законне право свого сина на трон імператора. Як політичний хід, вона взяла Андуїна в заручники, що настільки розлютило Варіана, що він прорвався до Залізогарту через підземний тунель і приставив меч до горла Мойри. Навіть будучи заручником, Андуїн благав миру, захищав Мойру та благав, що технічно вона мала рацію, і що Варіан, людський король, насправді не мав права робити нічого з цього. І боки позадкували. Компроміс врятував цей день, і була сформована Рада трьох молотів, правлячий орган гномів донині. І це наш перший великий приклад допомоги Андуїна в досягненні миру. Андуїн швидко став дипломатичним активом для Штормграда, і в міру наближення катаклізму Варіан формував альянс у єдину армію. Останньою складовою частиною нового порядку були гноми, або калдореї та їхні нові союзники – дренеї. У Дарнасі було скликано вершину, і Андуїн мав ходити серед найбільших Азероту. Там він знайшов пророка Велена, який різко відрізнявся від його батька. Це була людина з давньою мудрістю та глибоким зв'язком зі світлом. Відмовився повернутися в Штормград, натомість він залишився з Веленом, щоб вивчати світло. Андуїн спілкувався з Наару в Екзодарі, і вони навіть відвідували його у вісні. Вони сказали йому, що кожне життя – це всесвіт, який потрібно захищати, і це стало його переконанням, що життя слід зберегти будь-якою ціною. Це займе деякий час, але цей ідеалізм зрештою буде побитий і перекований в іншому погляді на характер Андуїна. Проте навіть для Андуїна Велен був надто далекоглядним. Перед обличчям смертокрила та багатьох проблем, з якими зараз зіткнувся Азерот, Велен міг тільки подумати про палаючий легіон. Таким чином Андуїн взяв від пророка все, що міг, і Варіан постійно підштовхував свого сина, врешті-решт відправивши його на Сутінкове нагір'я, де Андуїн виявив сутінковий молот, що крутиться в Штормграді. Загалом не було несподіванкою побачити Андуїна в таких місцях, як військові ради, коли Гаррош отримав командування Ордою. Звичайно, ця війна між фракціями була оголошена в підмісті після зради Гниль у Брамі Гніву, але вона не почалася по-справжньому, доки все належним чином не зламалося. Справжня війна почалася з того, що Орда блокувала узбережжя Каліна нічними ельфами. Але остаточним ударом у цій війні стане бомбардування Терамора.
Після цього Джайна прийшла в Штормград. Вона вимагала від Альянсу стерти всіх орків з планети. Андуїн, звичайно, заперечував проти неї. Навіть Варіан зробив це. Вона назвала Андуїна легковірною дитиною. Але це змусило Андуїна та Варіана дещо зрозуміти. Номер один, вони погодилися. По-друге, з Джайною вони побачили, що навіть найкращі можуть бути скорчені болем. І коли ця війна розквітла, дипломатична місія Андуїна сіла на Пандарію, де він швидко загубився, дізнавшись про місцеву культуру. У Пандарії ми розпочали наше полювання на білого пішака, кодове ім'я С і 7 для Андуїна, і саме тут гравці почали б частіше зустрічатися з персонажем і спілкуватися з ним. Він зустрів Рена Білолапого, занурюючись у життя нефритового лісу. Він так захопився, що нам довелося випити варення мрії, щоб знайти його. Сай 7 вимагав, щоб Андуїн повернувся до Штормграду, але Андуїн тепер був своєю людиною. Керуючи розумом агентів Сі-7 за допомогою своїх священницьких сил, він зробив свій хід, давши їм промахнутися, вивчати завісу вічних цвітів, бо він відчував, що його доля лежить у цих нових землях. Подорож Андуїна буде нелегкою. Його взяв Назгрім, він воював із Ша, навчався в храмі Червоного журавля, він об'єднав фракції, щоб зустріти серпневих небожителів. Робота, яку він незабаром відчув, була приреченою з приходом Варіана та військового флоту Альянсу на Пандарію, тому що з патчем 5.1 все закінчилося. Це була повна війна, і в міру ескалації цієї війни Шах процвітав, а Пандарія погіршувалася. Андуїн попереджає свого батька про це, що Шах живиться гнівом і ненавистю, але для Варіана це була інша ситуація. Сказавши Андуїну, що він воював через любов до того, що було правильним, а не через ненависть. І хоча Шаху, можливо, було важко побачити це в усіх своїх військах, і, можливо, Андуїн не до кінця розумів свого батька, це був урок про людину, який він мав засвоїти. Невдовзі після загострення війни в історію з'являється божественний дзвін. Цей стародавній артефакт був дуже важливим для Пандарії, але для Андуїна це був шанс проявити героїзм. Після довгої сюжетної лінії, в якій Джайна очищає Даларан і, чесно кажучи, трохи політичного трилера, відбулося розборка. Гаррош мав рацію, збираючись подзвонити в дзвін, що спричинило б лихо Ша. Андуїн благав його, намагався як міг, але зазнав невдачі. Не бачачи іншого виходу, Андуїн виступив перед вождем і благав припинити божевілля. Вдаряючи по дзвону гармонійним молотком, він зумів перетворити хаос Гарроша на чисту гармонію. Хоча план Гарроша було зірвано, Гаррош не зрозумів його. Він обрушив дзвін на Андуїна, розчавивши його, і, цілком вірячи в це, завдав смертельного удару. Дати нам жити, щоб ми могли піти і сказати Варіану, що його син мертвий.
Гаррош, звісно, хотів, щоб Варіан розлютився, хотів, щоб той почав бути поспішним і робити помилки. Андуїн, як відомо, вижив. Він проводив час у таверні туманів, лікуючи свої рани, де він зав'язував дружбу з гнівом, таємничим, зарозумілим, молодим чорним драконом, щойно з'явився на сцені з твердими поглядами щодо того, куди має рухатися світ. І, незважаючи на те, що вони дуже різні, вони ладнали створити цю дружбу. Обидва були розумні, обидва довго розмовляли, сало жували, знайомилися. І протягом нашого часу з Вратіон ми б багато чого навчилися. Ми побачимо, як він з'їсть серце Лейшена, поглине фрагмент Амунатула і навіть сповістить нас про останнього титана – Азерот. Для нього, як для чорного дракона, важливим було лише врятувати світ. На жаль, для нас він був досить екстремальним. Анден виявиться корисним для його плану. Альянс здобув вирішальну перемогу в тронному залі. Коли Варіан дивився на керівництво Орди, він мав шанс покінчити з ними. Андуїн благав його, намагався як міг, але зазнав невдачі. Варіан сказав, що збирається зробити те, що повинен король. Прагматики, можливо, сперечалися про необхідність розібрати скарб, але зрештою ми побачили Варіана, який навчився цьому твору від свого сина. Загалом кажучи, останнє. Він зламався лише наприкінці легіону. Але, звісно, наприкінці легіону Орда мала іншого воєначальника з іншими цілями. Зрозуміло, що наша історія полягає в тому, що Андуїн підкреслив войовничі переваги свого батька, а сам Андуїн розвинув волю до боротьби Гараша, звичайно, постали перед судом за його злочини. І як одна з його жертв, Анін виступив на допиті. Анін зізнався, що думав, що Гараш може змінитися. Але це не єдина помилка, яку він зробив того дня. Він також запросив Ріана на судовий процес, і саме Ріан вирвав Гараша з ланцюгів, розділив часові рамки та відправив його до Дрора, щоб розпочати скарб заліза. Анден так і не дійшов до Дрора. Він не брав у цьому участі, але він був на передовій дипломатії Альянсу проти повернення Легіону. Він також не пішов на розбитий берег, швидше він нервово чекав почути від Варіана, який разом із Сільваною кинувся в суїцидальну спробу зупинити Легіон. Варіан помер від списів стражів Скверни та магії Гульдана. Тепер Андуїн був не лише королем Штормграду, він також був верховним королем Альянсу. Обсяг відповідальності на його плечах був абсурдним. Війна фракцій не була головною проблемою, але з поразкою Саргераса та появою Азериту все змінилося. Руйнівний потенціал цього нового матеріалу викликав побоювання, що інша сторона використає його як зброю, штовхаючи світ у ситуацію, яка незабаром призведе до повної війни.
Війна, яка в основному розповідається через текст командної таблиці, була описана як одна з найжорстокіших у Азероті. Незалежно від того, що Андуїн робив у цей час, люди гинули. Його рішення мали наслідки. Надішліть флот до Лордерону, і Орда отримає Зандалар. Скажи Тіранді бути обережною, спали Тельдрасил. Багато рішень, які він приймав, давав поради, здавалися б правильними в той час, але призводили лише до смерті. Перетягування каната відбилося на його радниках. Велен, який навчив його про світло, але був, можливо, занадто далекоглядним і обережним. Аген, який був воєначальником, став воргеном із проблемами гніву. Ті старики мали певний вплив, проте Андуїн мав свій шлях, і протягом усієї війни він використовував свій хист зв'язків, щоб встановити мир. Одне було дуже ясно: для нього Сільвана відчувала втрачену справу. З точки зору Андуїна, без будь-якої причини, на тому, що мало бути простим мирним самітом, щоб возз'єднати людські та покинуті сім'ї, розділені діями Артаса, вона стала балістом і спричинив бійню. На той час, коли ми бачимо битву за Лордерон, він вже рішучий чоловік, хтось, кому комфортно в їхніх обладунках і короні, або принаймні носить їх, керуючись почуттям мети. Це Андуїн, готовий вести війну, тому що на цьому етапі він знає, що Сільвана зла. Він знає, що повинен робити те, що правильно. І саме тоді він зустрів Саурфанга. Вони були різними світами. Варок був ветераном з Дренора. Він пив кров Манорота, але Варіан все одно сказав своєму синові, що Варок Саурфанг представляє найкраще з Орди. На цьому етапі Варок хотів лише благородної смерті від рук Альянсу, але натомість Андуїн ув'язнив його. Минув час, але він прорвався крізь старого орка. І коли Андуїн закріпив цей зв'язок, він звільнив Саурфанга, подбавши про те, щоб Матіас Шоу змінив шляхи патрулювання та напив охоронців, щоб Варок зміг помилитися, втекти зі Штормграду та повернутися до Орди героєм. Пара продовжила очолити повстання проти Сільвани, яке звільнило Орду. Андуїн подолав десятиліття ненависті і надихнув Саурфанга робити те, що було правильно, а не просто те, що він мав честь і обов'язок робити. Андуїн, зрештою, Зоряне Ікла пожертвував собою, щоб показати Орді, наскільки порожньою була Сільвана. І Андуїн переніс його труп в Оргрімар разом із Роханом, Тралом і найкращими з того, що означало бути Ордою. Певним чином усіх об'єднав Андуїн. Андуїн отримав важкі уроки з війни. Наприклад, іноді насильство є необхідним, але з цим прийшла одержимість Сільваною з Альянсу.
Очевидно, багато хто хотів, щоб вона постала перед правосуддям. У Андуїна були деякі можливості, але він думав, що вона може змінитися. Зрештою, вона втекла до Нордскола. Андуїн погнався за нею. Його віра у світло може бути відкинута. Деяку порожнечу навіть використовували сили Альянсу, щоб катувати невинних орків для отримання інформації. Наприкінці роману ми навіть бачимо, що Андуїн має мерехтіння енергії порожнечі, де інакше ви очікували б світла від молодого короля-жреця. Він спонукав військових Альянсу знайти її. Але поки це відбувалося, Андуїн губився. Звичайно, Сільвану не знайшли б. Вона потрапила до Болвара, перемогла короля Ліча, розбила шолом, і незабаром після цього Андуїн та інші були викрадені. Його забрали звідти, звідки він вважав себе безпечним, у його власне місто, на левиний спочинок прямо біля могили власного батька. Його відвезли в Торкаст і закували в кайдани. Сільвана по-своєму також була одержима Андуїном. Як виявилося, Андуїн дуже нагадував свого молодшого, померлого брата. Але якби вона змогла зламати цього ідеалістичного молодого короля, тоді Азерот міг би бути її. Так вона думала. Але як би сильно вона цього не хотіла, щось всередині неї знало, що світло Андуїна представляє надію, яку їй було заборонено мати. І це те, що вона якось ненавиділа. Можливо, вона хотіла це погасити, можливо, вона хотіла його вкрасти, але чого вона не хотіла, так це того, щоб тюремник просто контролював Андуїна за допомогою магії панування. Вона справді вважала, що має рацію, і хотіла залучити його на свій бік. Звичайно, тюремник, дивна божественна істота, якій байдужі емоції смертних, просто домінував над ним, керував ним, дав йому клинок скорботи, одягнув його в рунну броню, яка скувала його тіло, і відправив виконувати його накази. Душа Андуїна була розірвана, все хороше в ньому було відібрано у тюремника, придушений. Єдине, що залишилося, це холодне хвилювання магії панування. Його змушували робити жахливі речі, але він увесь час був усередині. Уявіть кошмар, який виглядає абсолютно реальним, і ви не можете прокинутися. А потім уявіть, як ви робите жахливі невимовні речі в цьому кошмарі. Відчуття жаху, огиди від того, що ти зробив, але насправді відчуття сили від цього. І вам трохи подобається ця сила. Так сталося з Андуїном. І це виглядає цілком реально, знищив його впевненість і самосприйняття. Звичайно, ми б звільнили Андуїна. Сільвана була вільна, у неї був суд, її вигнали до Мау. Але перед тим, як залишити тіньові землі, Андуїн востаннє зустрівся з нею. Навіть після всього, що з ним зробили, травма свіжа в його пам'яті, він зробив те, що міг зробити лише Андуїн. Він співчував її позиції. Після відчуття магії домінування та знання того, що єдине, що чекає на Сильвану, це вічне прокляття, він справді співчував їй.
Її дії були неправильними, але він все одно бачив, як поранена, налякана жінка, і хоча це було в інший спосіб, ми також повинні пам'ятати, що вона жила в подібній ситуації, як і батько Варіана багато років тому, як Варіан був розділений на дві особи. Хтось із егоїзмом, хто погано поводився з грошима, хто був зарозумілим, а потім хтось, хто вгадав багато чудових тропів Варіана, а також його здатність мати порочну, схожу на війну природу. Жоден варіант не був повним, тому здається очевидним, що Андуїн зрозумів би це про Сільвану. Незважаючи на це, Андуїн відчував, що не може повернутися до життя. Він покинув трон, відвернувся від Ганона та Бейна, а також від усіх, з ким мав зв'язки. Подейкували, що він зупинявся в тавернах. Його помічали в різних місцях, але явно не хотів, щоб його знайшли. Потім його знайшли. Почалося видіння. Невдовзі після захисту Емгіра Драсіла голос почав кликати з серця нашого світу. Голос, який зрештою приведе його до Сілітуса, де він зустріне Тралла і де доля знову увійде в його життя. Налаштовує нас на світову сагу про душі та нового, більш запеклого, що бореться зі своїми проблемами, Андуїна, якого ми бачимо в ключовому мистецтві гри. І разом з цим у нас є наше одне відео, короткий опис історії Андуїна. Якщо ви насправді не знали, що сталося з цим персонажем, якщо ви пропустили розширення чи два, якщо ви новий гравець у грі, ви не знаєте старих знань із коміксів, як у випадку з Variant Split, я сподіваюся, сьогоднішнє відео було приємним і допомогло вам зрозуміти, що відбувається в грі. Ось і все для мене. Велике спасибі за перегляд. До побачення!